Друзі, на моєму каналі здебільшого передачі про відео про рослини. І ви подумаєте, навіщо я знімаю цю будівлю? Зараз побачите. Навіть вхід ось таким диким виноградом, який, до речі, дає і плоди. Така велика освітлювальна лампа. Тут є гардероб. Зараз є музей, до речі. Літературний музей. Вчора в мене розрядився телефон, є кав'ярня, тому я не зміг сфотографувати. Ось такі зручні локери для речей. Є вбиральні, дуже просторо і навіть столики, де ти можеш з'їсти свій, попрацювати або з'їсти свій тормозок. Німці дуже прості, і навіть всі європейці дуже прості люди. Схоже на якийсь вокзал. Такий великий і красивий. Спочатку я зайду у читальний зал. Все таке біле, наче у храмі. Я думав, на тих сходах круто, а тут теж непогано. Подивіться, яка краса. Ви тільки погляньте, скільки книг. Це справжній храм науки, мистецтва, книги, не науки. Коротше, я навіть не знаю, що сказати. Але я вражений. Настільки вражений. Коли зручно і комфортно. Все. Подивіться. Це просто шик. Якийсь історія Іспанії. Боже, яка краса. А ще тут багато людей. Подивіться, всі місця зайняті. Переважна більшість працює з комп'ютером. Переважна більшість людей працює з комп'ютерами.
Всі книжки оцифровані. В бібліотеці, звичайно, багато рівнів, тобто точно як в музеї. І я зараз побував у читальному залі і йду в музей. Ось такі є прекрасні внутрішні дворики, патіо, кафе, де можна відпочити і поспілкуватись. Подивіться, який гарний світильник у стелі. Взагалі, як тут все добре. Не міг вам цього не зняти. Прямую все ж таки до музею. Культурверк. Я не зрозумів, що це музей літератури. Ось такий літературний музей. Подивіться, ці книги, ось моя долоня, яка книга. Ці книги, Велика Біблія, чотирнадцяте століття. А це теж розмальовано тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. І ось таких тут книг багато. Цим книжкам триста років. А он гравюра.
He was born around the year fourteen hundred in Metz, descendant of the patrician.
Подивіться, це інтерактивна книжка. Ця сторінка надрукована, а ця порожня. Перевертаєш, і воно починає розповідати про цю сторінку.
What was so innovative about Gutenberg's invention, which his contemporaries soon called the new way of writing?
Неймовірно придумали. Гляньте.
The basic idea was to break out script into.
А ну тут.
When the Gutenberg Bible came off the press,
Це ж супер. Цим книжкам триста років. А он гравюра. У книгах про рослини всі малюнки вручну виконані. Подивіться, як гарно. Це міська бібліотека у Берліні. І в ній а, вона така велика, а всередині є як дворик. І в ньому дуже-дуже красиво. Гарні рослини. Ось подивіться. Справжній храм культури. Вхід безкоштовний для всіх, хто хоче його побачити. Дивіться, бачите? Я зробив на нуль шість, тому буде різкість не дуже, але можна все захопити. І так плавніші переходи. Наче якийсь Версаль, я не знаю, не був Версаль. Дивіться, росте бадан. Простенька травичка. Але попіклувалися, аби квіти були. Бібліотека міська. І нею користуються люди. Це не просто якийсь музей, стара будівля. Тут багато вчиться студентів. А от сама краса, яку я хотів, щоб ви побачили.
Все неймовірно, просто і дуже-дуже гарно. І орел. І зараз я зайду трошечки ще й всередину. Бути тут і не показати. Але й сам дворик дуже чудовий. Думаю, не у кожного з нас є такі розміри будівлі, щоб можна було зробити дворик і ось такий сад. Але